Зробити, це просто зменшити кількість оцих всіх волн, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готовтесь, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі оці, всі оці тривожники, вони, коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися вообще по життю, а, в емоціях. Ну це ж возможно, понимаете, тільки якщо пить препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог там, бо почнуть вам ставити С Д В Г, ні, не С Д В Г, вегетососудисту. Короче, оце як вам ставять вегетососудисту, нахуй сразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. Якщо психолог спрашиває, чим я можу вам помочь, більше, ніж три рази за сеанс, тоже нахуй посилайте, йдіть дальше. А, без психолога не получится, без препарата вийти з цього не получится. Ну, хіба що в ліс уїдьте на півроку посидіть, а, без телефона, без е, хімічної їжі, без е, ніяких раздражителей. Ну, от ваш, вас порівняють за півроку. Ну, це ж дуже важко, де на це гроші брати, і як потім в соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого, накрутіть себе ще більше. Блін, як я охеренно тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг спорим, як я більше всіх тривожусь тут. <laughs> Я не знаю, як воно працює. От. Фільтраніть оточення, ще раз кажу, і препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації, тогда все це самовнушення, короче, це просто пілюля і плацебо. А, проблема глубже, ф- фізіології, її треба лікувати. Все, пока.